Анатолій Кос-Анатольський творив історію української культури і нашого народу не тільки своїм мистецтвом, але й всім своїм життям. Саме він очолював спілку композиторів майже сорок років. І завдяки йому народилось багато диригентів, багато композиторів, музикантів.
Ну, я тобі скажу, що стараннями Кос-Анатольського був звільнений із заслання Василь Барвінський. А Мирослав Скорик приїхав з Сибіру, також відчув допомогу маестро.
Він відроджував цілий пласт української культури, творивши обробки гуцульських, лемківських пісень.
Він оздоблював своїми партитурами найкращу українську поезію Шевченка, Франка, Лесі Українки.
І саме завдяки своєму мелодійному дару він зміг вкласти у Лукашеву сопілку дивовижні звуки.
Анатолій Кос-Анатольський, Лукашева сопілка
У виконанні Оксани Кречко.
та ансамблю народної музики «Бревіс».
Нечемне озеро моє, над озером зоря встає, з легенди мавка ожива, і десь сопілка виграва, як солодко грає, чохкає, зітхає, ніжним чаром, дивним жаром серце зігріває. Мовчать березові гаї, мовчать волинські солов'ї, бо тихий легіт в комишах дмухнув сопілку Лукаша, як солодко грає, чохкає, зітхає, ніжним чаром, дивним жаром серце зігріває. І ти мовчиш, мовчу і я, над озером у гаях, струмок Коло струмка, лише сопілка не змовка, як солодко грає, чохкає, зітхає, ніжним чаром, дивним жаром серце зігріває.